Милі передплатники україномовного каналу. Дивіться, генератори працюють по магазинах від генераторів світла, а так світла немає на шістсот двадцять шостому в домівках. Вийшли з дівчатками, з Максиком на прогулянку. Він лапи. <laughs> Холодно, да? От замерз як собака той. Ну пішли, або додому, або <laughs> другу лапу задрав. Холодно, морозець. Отак тобі. Крашенські морози. Ну хватай його на руки, що ж. Тут, бачите, світло є. Ну і нас включили. Вісім з половиною годин не було світла. Це за один раз. Незрозуміло, будуть вимикати, ще не будуть. Але за один раз вісім з половиною годин це рекорд. Та ну і по вибухам. І ракети були, потім чи як безпілотники влучання, а потім ще й каби. Сьогодні такий день просто, просто караул. І вибухи, і світло, ну, по черзі. От у нас не було, тепер там немає. Заздрити не будемо, будемо співчувати. Ладно, і будемо сподіватися. Я не знаю, що ще сказати. Так, коли воно все скінчиться. Як намога швидше бажано. Все, усім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи на що. Ну і зі святом, з водохрещем, милі. Пока свята закінчилися. На добраніч, пока.